У мене, на жаль, немає відеофіксації.
Понял. Е, на одного, а на другого. О. Е, тоді, пане Святослав, е, хто тут ще старший з вас? А то я трохи ще з вами не знайом. Ага. Жетону бачу, вона. Ви, та, старший?
М, Підполковник до, до, до саме посвідчення з правої кишені, не передачу людині в руки.
Да, поки що. Ну, я, я вже бачу. Я по жетону бачу.
Ну, кажу людині.
Чи Київ рацію. Е, цей. Я тоді беру вашого працівника Святослава. Е, він прийде зі мною, допоможе відвести цих двох порушників.
Добре.
Автопом каже, чи він в кайданках, чи ні, бо мене не показує.
Да, да, да.
У мене теж кайданка. Ось ось.
Е, в кого?
У мене є теж.
В кого ось цей?
О, в мене, в мене, в мене, в мене.
Ведіть сюди.
Добре.
Діставте з нього запобіжник П П З Знімайте з його каналу.
Я сильно дико вибачаюсь.
Добре, зараз. Я кайданки людини напроти, поклав так.
Бажаю здоров'я.
Діставте з нього
Покиньте територію, будь ласка.
Сильно вибачаюся. Говорю.
А я що, десь кудись тікав, що ти ткайзером б'єш, ти придурок?
Так, шановний, куди ви заковуєте людину? Куди ви заковуєте людину?
Пане підполковник, дозвольте зараз.
Зупиніться.
Щоб людина
Зупиніться ж.
Так, пане Святослав, ви проїжджаєте зі мною, там
покинула територію.
Шановний,
машина
Виведіть, будь ласка, людину.
почекайте.
вас, будь ласка.
Вийдіть з цього балагану, ходіть сюди, бо тут балаган дуже сильний. Сюди ходіть з людиною.
Ну, пане підполковник.
Дивіться.
Виведіть людину за територію Д К В С.
Та яку людину ви чуєте чи що? Ви зі мною зараз будете розмовляти, дістану посвідчення з правої кишені. Ви що, не чуєте чи що? Дістану посвідчення з правої кишені, надам людині напроти, включив руки на рівні очей. Взяв посвідчення, поставив праву кишеню, шановний. Людина приїхала на побачення до людини Карім Блейк.
Добре, добре.
Я вам ще раз говорю, не перебивайте мене, коли я говорю. Людина приїхала до, на побачення до Каріма Блейка. Прошу надати мені цю людину, щоб вона з нею поговорила. Інакше буде ви, визваний адвокат для подальшого.
Від... Отказано.
Карім людина, е, ді, е, дівчина цього Каріма Блейка. Вона хоче дізнатися, чому він перебуває на території Д К В С, та як їй не сповістили.
Людину, людину, людину вже затримали до Н П У.
Та як її не... Не люди, не пер... Не перебивайте мене, ще раз говорю.
Бля, відкат, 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 відкат.
Взагалі відпустіть людину,
Я вибачаюсь.
Ну,
та як вона є... Е...
Відкат.
Я запрошував доступ, але ви зайняті, але людина вже має знати, де цей поді...
ми зайняті.
Ну та то, що ви зайняті мене, ну, чесне слово. Ну а тепер.
Я вам ще раз говорю, я вам надав ім'я і прізвище людини. То, що ви не чуєте, це забрали її, не на...
Вона сидить?
ну, я не знаю.
Тільки що вивезли його. Я ще не встигла
А, тільки що вивез.
Він вже в ен пе у.
нічого зробити, його мене арештували.
Його вже повезли в ен пе у.
Так що, хто я такий?
Чому ви зайшли на закриту територію Д К В С без доповіді?
Ви маєте доступ?
Я не думаю, але людину не...
Мені здається, ви
Мені здається, що ви дуже багато перебиваєте. Мені здається, оце.
Та ну ні.
Мені дуже здається це, я вам говорю, людині не надали ніяких. Не дали позвонити нічого, вона не знає, де, де рідна людина її. Ще раз кажу, відпускайте, так як вона не є затримана, вона є зі мною.
Це, виходить, співпраця з ОЗУ?
Ш- з ким?
Ні, от мені просто дуже цікаво, а хто ви такі, щоб ви...
Що я дозволяю вам... Ш... Я вам не розумію, я вам ще раз кажу, що я дозволяю?
Ну мені здається, це перевищення, що ви взяли її сюди.
Перевищення повноважень, подавайте позов до прокуратури і будемо щось розбиратися.
Так, ну що?
На даний час відпускайте людину.
Ні. Ви... Одно...
п'ять дванадцять вона затримана, вона була зі мною. Яке ви право маєте затримувати?
А, ну, ви, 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 по-перше, не по формі.
Ви маєте її право затримувати?
Ви дивіться, що, що означає стаття п'ять дванадцять?
Вона є громадянка, приїхала на побачення. п'ять дванадцять?
Що вона означає?
Так, а без доповіді, чому ви сюди завели?
Так я... Так...
На територію Д К В С закрита територія.
Шановний, я не, я не є за... Та ну що ж ви перебиваєте всі, ви говорите, ну, вмієте чи ні? Я вам ще раз кажу, я її не затримав, щоб казати, що таке стаття п'ять крапка дванадцять. По ка ка у я працюю, я людину затримав.
Кримінального кодексу України. Ви ж маєте знати.
Я людину затримав? Я людину не затримав. Маю право.
Ви як працівник, ви маєте ці. От я...
Ну що ви, ну я вітаю, що ви працівник, ви знаєте.
Що це означає?
Я вам не зобов'язаний говорити ці статті, та як я її не затримав людину.
Давайте.
Якщо б я затримав людину, я б мав її надати. Згідно яким я кодексом затримав.
Законне проникнення на охороняємо територію.
На охороняємо територію, що таке охороняємо територію? Я знаю заборонену територію. Ну так, вона є під охороною, але можете випустити людину, з якою я приїхав.
Ну так.
Я вам ще раз сказав, людина приїхала на побачення до свого чоловіка.
Не можу. Так, а ви...
Доступ, я приїхав до вас питатися доступ на це побачення.
Ви пред'являєте?
Я не є е, прес...
Так ви маєте...
Вам дали відповідь у фр- міжфракційній рації.
Я заїжджати не маю права.
Я надав вам відповідь, що ми зайняті.
Ви зайняті, це секунди просто до людини.
Ну, маєте написати міжфракційну рацію.
Зайняті, зараз займатися.
Вам відповів десять десять. Чому ви зараз зайшли на територію? Закрита територія Д К В С.
Ой, господи, говорити як до стіни.
Ви ще й не по формі.
Як я не по формі?
Ну тогда...
Все, пок- покидаємо територію, будь ласка.
Покидаємо територію, мені людину віддайте.
Да.
Ні.
Ні. Ні.
Затримана вона буде.
Затримана вона буде. Статтю Кримінального кодексу, який кодекс, і, будь ласка, е, скажіть мені.
Так, і ви не маєте п'ять дванадцять.
п'ять дванадцять, що воно означає, по якому кодексу?
Ну так, давайте працювати.
Закон про закриті території.
Закон про закриті, то це в нас кодекс?
Пане.
Ох, ви що?
Ні, чекай.
Їбать.
Давай, ну давай.
Працівник С Б У має знати закони, коли вона затримує, а не коли затримують людину за те, що вона приїхала з працівником С Б У. Чому ви її затримали, я не маю е, поняття.
Давай. п'ять дванадцять сказав.
п'ять дванадцять. Вітаю, що ви за п'ять дванадцять її затримали. Я приїхав е, з цією людиною. Ви її затримали, чого я не знаю.
Так, а що?
Я не є пропуск. Ну, а звідки ви... з- Ну, ви мене зараз при... е, прирівнюєте до речі, ви це знаєте?
Е, Ще раз, що?
Прирівнюєте мене до речі. До матеріальної якоїсь, так скажемо, особи. Ви це знаєте? Це є пряма образа.
Да. Це не є образ.
Це пряма образа.
Добре.
Ну, добре, я буду обіжатися. Ну і файно, так що, шановний, людину мені, будь ласка, віддайте.
Ну і що?
Ні? Не підкорення старшому по ієрархії?
Ну взагалі.
А ви не по формі, пане.
Шановний, яке не по формі? Я надав посвідчення працівникові вашому. Що неправдиві, так сказати.
Так ви посвідчення надали. Ну, ну це неправдиві, можливо, ви його підробили, хто його знає.
Я... Хто я підробив? Я підробив посвідчення?
Покажіть ваш жетон.
Шановний, віддавайте мені людину, і ми їдемо в національну поліцію.
Ну, я слухаю.
Або давайте їдемо зараз до президента, а ні, у нас є міністр. Їдемо до міністра і будемо там розбиратися.
А наш президент?
І будемо розбиратися.
Президент.
Ну, так ви кажете, що я некомпетентна особа, але мені веде переатестацію. Ви ж розумієте, що прямим текстом мені говорите, що я некомпетентна особа.
Ні.
Я можу сказати, що ви дурний, наприклад. Ну і мені все, все буде рівно, якщо ви віддасте мені людину. Що тих? Що таке тих? Ну, тих.
Аргументів. Перемога.
П'ять аргументів, я ще маю аргументи надавати.
Да. Ну да.
По-перше, ви її затримали за що там п'ять дванадцять. Е, не знаю, звідки ви цю статтю придумали. Ну, ви, вона є ця стаття, стаття, нічого, нічого не говорю.
Це кримінальний кодекс.
Я з вами говорю, чи що? Я не знаю, звідки ви.
Ну, ви, ви подоходящий, наверное, я не знаю.
Слава Богу, що вона є.
Ви тут, угу, ну ви дуже такі гарні. Е, значить так, дивіться ще раз. Е, аргументи я ніякі не буду надавати. Чекаю національну поліцію, добре, якщо ви у нас такі сильно розумні.
Ну і слава Богу. Покинь.
Прибуття, я вам вже сказав сто п'ятдесят три рази, я не попугай, щоб говорити.
Так, а я вам заборонив заходити на територію Д К В.
На вихід?
Стаття п'ятнадцять п'ять крапка дванадцять.
Мені на вихід. Прямий наказ.
Так, так.
Прям, прямим наказом. Ну, кажете, зараз полковнику служби...
Ні, не наказ.
Ні, ви наказуєте мені, щоб я вийшов.
Ні, не це не наказ.
Це прохання.
Ні, це наказ.
Це вимога.
Ну, про... вимога, це ж то, це ж те саме, що наказ.
Це прохання.
М, Це не те саме, що наказ.
Прохан... Прохання може і не виконуватися. Прохання піти помити посуд. Прохання, можна піти, можна не піти.
Ви запитали, чи можна завітати на розмову. Я вам в міжфракційній рації нормально відповів. десять десять, що ми зайняті. Чому ви зайшли на територію?
Ну так в чому проблема зараз відпустити, відпустити людину, і ми їдемо в національну поліцію міста,
Тому що вона порушила кримінальний кодекс, стаття дванадцять, незаконне проникнення на об'єкт, що охороняється.
що охороняється.
М, Так. Почитайте, якщо ви не знаєте кримінальний кодекс.
Ну, це прямо цей, що я некомпетентна особа, введіть мені перетацію.
Да.
Незаконне на об'єкти.
А яка ви є особа, щоб говорити, що я не знаю кримінальний кодекс?
Стаття п'ять крапка дванадцять. Це незаконне проникнення.
Хто ви такі, щоб мені казати, що я не знаю кримінального кодексу?
Це вона буде, вона буде затримана.
Вона буде, вона буде. Це пані, вона буде.
Ну, вона буде затримана.
Во, ну, вона, це, це пані. Це не вона.
Ну, пані буде затримана. Яка мені різниця? Ну, вона буде затримана.
Яка вам разниця велика? Навчіться, будь ласка, правила етикету, як тому щось говорить.
Дивіться, затримана буде статтю п'ять крапка дванадцять. Все зрозуміло.
Вітаю, що вона буде затримана, але ви її затримувати не будете як мінімум.
Ну, я не буду. Ну, е, Н П У буде, і Микола буде.
Добре, нічого проти немає. Чекаємо, очікуємо.
І це що? Що, що це таке у вас було?
Але як мінімум маєте дати одне попередження, щоб людина цей е, вийшла з
Е, Ну, людина.
Не обов'язково.
території. Ну, та й обов'язково, не обов'язково це має бути.
Ні.
Бажаю здоров'я.
Людина може...
Не
Ну, це для вас, а не для жінки.
Це для всіх.
Ну, це для всіх. Писаним одним, але ви кажете, що я некомпетентна особа, так що я не знаю, що з вами можна говорити, якщо ви є дуже.
Такі ще досі.
Ну, так я вам. Я кажу, що ви є Д К В С, вітаю.
Покинь територію, пане.
Це, це прохання чи наказ?
Наказ, покиньте територію.
Наказуєте
Ви знаходитесь не по формі. Я не знаю.
Не по-
Я не знаю, хто ви такий, пане.
Зараз. Що ви тут?
Сказав сто п'ятдесят три рази, я не попугай, що вам повторюю.
Не попередивши міжфракційну рацію, що ви прибудете, зайшли собі в Д К В.
Я попередив.
Що, що це таке? Це некомпетентність якась.
Що це таке?
Де попередили?
Некомпетентність?
Надайте мені, надайте мені доказ, що ви попередили.
Що... Добре, я вам надам, тільки не зараз, а буду тим, що буду нас судити, якщо ви подавати в прокуратуру.
Надайте. Ну, так, подам, прокуратуру подам.
А зараз я думаю, що ви ніяка, що ви ніяка юридична особа, щоб зі мною щось тут розбиратися. Ви якоюсь юридичною особою, ви міністр юстиції.
Все, покидаємо територію.
Наказ. Наказуєте старшому по ієрархії.
Так, покидаємо територію.
Так, ну я можу наказати ті.
Як, по якій ієрархії? Ви знаходитесь не по формі, ви хто, пане? Я вас не знаю.
Не по... Ну ви мене не знаєте, треба знати в лице.
Що?
Що це за кабінет?
Все, коротше, розбирайтеся, хто вам каже, що я пішов, я їсти хочу дуже сильно. Я пішов, все, до побачення.
Ну то йдіть, вас тут ніхто не затримує.
Я вибачаюся, що ми чекаємо?
Чекаємо на патрульну, на патрульну поліцію, по вас тут затримали.
А яка зараз зараз?
Я вам ще раз сказав, я не попугай, повторювати не буду.
Я колишній співробітник Ен Пе У. Сра- Чого сразу з клановцями?
Я вам вже говорив сто п'ятдесят три рази і ще раз вам повторю.
Ви мені нічого не говорили.
Ну та якщо ви не чуєте, це ваша проблема, можу в- вас відвести.
Ну, та я радий.
Я надавав відповідь, я не зобов'язаний говорити сто п'ятдесят три рази.
Так ви мені не надавали.
Я вам надавав відповідь, я з вами говорив, я вам надавав посвідчення. Ще раз говорю.
До нас
Ні, вона була затримана, бо вона була у ваших кайданках.
Добре.
Ні, я хочу подивитися, як затримують у вас людей, чи може вони їх випускають. Підстава: Національна поліція стала дуже погано робити, відпускають людей. Це не підстава? Розкажіть мені, будь ласка, я ж не особа. Ну, ви не... Ні, це не ясно. Я ж не компетентна особа.
Да не ти, а Ваня.
Микола, чого я вашого ніку не бачу? Чого я вашого ніку не бачу, Микола? М, Бентежне, да? Ми щось рішать будемо чи ні? Бо я знала, що мене тут пов'яжуть, я фіг би сюди заїхала з цим мужчинчиком. Ну, хто знав.
А де цей СБУшник? А,
Думайте. Думати невірно.
Тут не працює. Ну, думайте, якщо маєте чим.
Я.
Було би чим.
До нас поліція їде чи ні?
Ну, та ж, знаємо, що їде.
Меня вообще нахуй.
О, Назарчик, привіт, пане генерал. А що там? Ай. До нас ось СБУшник приїхав тут. Тут, короче, капець.
Бажаю здоров'я.
Зараз я п- давай. Добре, тоді я її заберу, все вже. В мене цей, я з полка вже поїду до відділку. Все, дістав кайданки статичний пост, почав закоти людину в кайданки.
Хто, а хто її закував? Пане Д К В С. Пане Д К В С. Шановний Д К В С. Пане Д К В С, а як звуть вашого напарника оцього?
Mikola_morro.
Добре. Микола Мо... Пане Миколо Моро. Давайте, давайте відстібайте, я її забираю. Все, одне спосіб, що запати людину. Відкрив двері автомобіля, посадив людину, знову людину до поясу. Все, дякую, до побачення.
Пане Микола. Ви відеофіксацію маєте порушення? Пане Микола. Пане Микола. Мені щось не подобається, те що мені кажеться, те, що вони щас її відпустять, тому що мені кажеться, щось вони в зговорі. Дуже якось подозрительно, що загін хоче приїхати. Пархоменко, десять двадцять. Якщо бажаєте, якщо бажаєте, можете ще зі мною з'їздити на виклик. Е, вони в С Б У Д поїхали. В С Б У Д. Ну, цей полковник же що Добре, що. Запитую, тому що тут працівник ВС бажає надати відеофіксацію порушення. Я зараз його привезу вам тоді.
Шановний, куди ви прийшли?
Чому?
Допит, допит.
Ну, от ми я її передали працівникам національної.
На людину підо... На людину підозра ви. На людину підозру. Та що ви ходите за мною?
Господи,
Пане полковник С Б У, а чому ви, ви ведете порушника в кабінет генерала?
Шановний, чому ви перебуваєте на, е, на території Служби безпеки України без ніякої якоїсь, так скажемо, підстави, як нас працівник Д К В С
іди нахуй перебуваєте.
В нас
все любить говорити?
Жопу.
Вам інтер... Шановний, я не буду відпускати, так як на людину відкрита підозра, надійшла інформація. Мені треба провести допит людини. Ви або зараз виходите, або ну, вже чесне слово, що там у нас є міністр якийсь чи ні? Ну, даже так.
Ну.
Як підозри не було, ми їхали в С Б У Дніпра. Ой, господи, помилуй. Добре, шановний, виходьте.
Добре, добре, я купаю.
Шановний, виходьте.
Добре. Ні, стосовно процесуальні.
Не можна. Не можна. <clears throat> Державна тайна. Таємниця. Ну, беріть, я зараз у відділок і в Т Т, точніше, потім ви візьмете і повезете. А зараз.
В Київ, ми її в Київ повеземо.
Надіюсь.
А зараз Національна поліція, будь ласка, проведіть людину, аби вона гарно дійшла і не впала там. І все буде добре. Ну, та потім у нас, знаєте, такий поріг є.
Не попаду.
Ні, тут. А я щас почекаю, почекаю. Я щас викличу слідкуючий.